Привіт! Сьогодні знову у такому вільному розмовному форматі говоримо про купу усілякого цікавого. Почнімо. Кисневі коктейлі. Можливо, вже хтось їх не пам'ятає, і насправді це зараз вже наче не така поширена штука, таке знайти можна лише в деяких олдскульних санаторіях, які досі не знають два факти. Перший – те, що Совєтського Союзу більше немає, другий – те, що давно існує доказова медицина. В принципі, тільки в таких закладах зараз можна знайти кисневі коктейлі, але 10-15 років тому їх багато де можна було купити в стаціонарних або навіть пересувних точках. Це така дивна піна з певним фруктовим ароматом, яка має наситити вас киснем, і купа переваг для здоров'я їй приписувалась. Давайте поговоримо про історію цієї дивної штуки. Винайдена вона в середині ХХ століття фізіологом Ніколаєм Сіротініним, який шукав ліки від гіпоксії, від нестачі кисню в крові для тих випадків, коли через легені вирішити цю проблему не вдається. Він зачепився за факт, що якась кількість кисню може проникати в кров через слизову оболонку шлунка. От одразу скажу, що подальші дослідження показали, що це дуже якийсь мізерний відсоток, який не має жодного впливу, і це навіть добре, теж пізніше скажу чому. Так от, цей совєтський фізіолог намагався за допомогою, як він це називав, ентеральної оксигенотерапії вирішити проблему гіпоксії. Спочатку вони робили цю піну, насичену киснем, там 80-90% кисню в цій суміші мало бути, використовувався медичний кисень, і таким чином через спеціальний зонд хотіли наповнювати шлунки пацієнтів. Зрозуміли, що це якби не дуже зручно, ковтати зонд і все таке. І для того, щоб зробити процедуру менш неприємною і, можливо, десь навіть розуміючи, що ефективність так собі, вирішили, що цю піну можна просто їсти або пити. До речі, зауважу, що спочатку вони навіть не цією піною намагалися наповнювати шлунки пацієнтів, а безпосередньо киснем, але тоді це не вдавалося. Ну от, прийшли поступово до кисневих коктейлів. І одразу скажу, що це не та історія, що якась розробка існує виключно на теренах пострадянського там простору, і ніде її більше не досліджували, і єдиною претензією до якоїсь методики є те, що її не досліджували ніде, крім там Росії і так далі. Ні, цю технологію дослідили і в Штатах, скажімо так, західна медицина теж зацікавилася, дослідила, зрозуміла, що воно так не працює, і є потенційні ризики, і забула про це. Відповідно, в доказову медицину ця ентеральна оксигенотерапія не потрапила. Але кисневі коктейлі як концепція залишилися у Совєтському Союзі, і поступово їх почали пропонувати не стільки хворим, скільки здоровим для різноманітних профілактичних цілей. І там, насправді, якщо навіть зараз подивитися на сайти санаторіїв, які досі пропонують ці кисневі коктейлі, там, ну, такі просто, ну, панацея, розумієте, там і шлунково-кишковий тракт виліковується від усього, навіть якщо нічого не було, і мозок краще працює, і серцево-судинна система відновлюється, і стреси йдуть, психічне, психологічне і будь-яке інше здоров'я там відновлюється. І що особливо смішно, пишуть, наприклад, про те, що це нормалізує мікрофлору кишківника, але не зовсім, тому що насправді у нас в ШКТ переважають бактерії анаеробні, тобто такі, яким для життєдіяльності кисень не потрібен. І якщо ми туди даємо багато кисню, дійсно багато кисню, то це зміщуватиме певний баланс і навпаки розбалансовуватиме нашу мікрофлору, точніше мікробіом, це більш правильний термін. І це взагалі куди? От, ба більше, нам не треба, якщо ти здорова людина, якщо в тебе нема гіпоксії, якщо твої легені не уражені пневмонією, нам не треба додатковий кисень. І надлишок кисню взагалі-то нам шкодить. І я, чесно, дивуюся оцій непослідовності різноманітних шарлатанів, і це, напевно, десь теж можна побачити велику різницю між науковим підходом і якимось альтернативним підходом, тому що в науці ну, не може бути настільки великої непослідовності, так? Тобто якісь моменти там ще незрозумілі і так далі можуть бути, я це не заперечую, але з одного боку нам виробники там БАДів і всякого такого розказують, що нам треба антиоксиданти. З іншого боку, нам кажуть про те, що вам треба кисень побільше, тобто оксидант, власне. От, вживати його кисневими коктейлями і так далі. Тобто це дуже весела ситуація. І, власне, не весело те, що надлишок кисню дійсно шкодить організму. Ба більше, якщо говорити загалом про кисень і про його потенційний вплив негативний, то от знайшов таку інформацію, що співак Стіві Вандер, він від народження, він взагалі-то міг бачити, але він був народжений раніше терміну, і тоді Це теж там середина ХХ століття, розуміли, що діти, народжені раніше терміну, потребують кисневої підтримки, але не знали правильних, скажімо так, концентрацій, правильних рівнів кисню. І саме це сталося з Стіві Вандером, тобто його народили раніше, піддавали кисневій терапії, внаслідок чого не до кінця сформовані судини ока ще більше, скажімо так, пошкодилися, і зір був безповоротно втрачений. Тому так, навіть кисень, річ, без якої життя на нашій планеті для нашого виду і для багатьох інших неможливо, може нашкодити, якщо робити це немудро, неправильно, некоректно. І це добре, що кисневі коктейлі насправді не насичують нас киснем, тому що це знову ж таки могло привести до негативних наслідків. І тут весело відзначити, що якщо порахувати вміст кисню в кисневих коктейлях, порівняти його з вмістом кисню в повітрі, то приблизно 2 літри кисневого коктейлю можуть замінити всього лише декілька вдихів. А зараз хочу розповісти вам про суперлегкий ультракомпактний ноутбук Acer Swift 5 у металевому корпусі. По-перше, тут напрочуд якісний екран та дуже вузькі рамки. При цьому екран достатньо яскравий та має широке охоплення кольорів. Але головне, екран сенсорний, тому взаємодія з ноутбуком варіативна і зручна. І можна не боятися торкатися екрану руками. Він, а також корпус, клавіатура та навіть гумові ніжки покриті антимікробним покриттям. Із фішок, які мені сподобалися, це спеціальний шарнірний механізм, який змінює кут нахилу ноутбука, тому друкувати стає зручніше, а також це забезпечує додаткове охолодження. Acer Swift 5 побудований на новітній платформі Intel Evo із процесором Intel Core i5 11-го покоління та надійним бездротовим підключенням, що дозволяє працювати максимально швидко та ефективно, а також забезпечує тривалу роботу завдяки функції швидкої підзарядки. Прочитати деталі та придбати Acer Swift 5 ви можете за посиланням в описі. Часто помічаю таку штуку, що люди одну і ту саму інформацію чують і сприймають, і відповідно роблять якісь висновки з неї абсолютно по-різному. І насправді в цьому немає нічого дивного, ці процеси давно досліджуються. Наприклад, є доволі відоме дослідження 1954 року, де футбольні вболівальники подивилися матч, і вболівальники однієї команди бачили агресивні дії лише від гравців команди суперника, і навпаки. І ця різниця, ці відмінності, вони були настільки вираженими, що після опитування здавалося, що люди дивилися два різних матчі. І тепер стає зрозумілим, чому завжди здається, що саме твою улюблену команду засудили арбітри. Тому що ми вболіваємо за неї і сприймаємо будь-які рішення арбітра саме через призму нашої початкової позиції. І насправді є і куди більш круті актуальні дослідження. Одним таким дослідженням зі мною поділилася добре відома вам Дарка Озерна, і я вирішив трошки розповісти про нього. Нейробіологи зробили з учасниками експерименту те, що вони, напевно, найбільше люблять робити з людьми, поклали їх в МРТ і дали послухати спеціально відредаговану під умови експерименту версію оповідання Джерома Селінджера. Там йдеться про те, що один друг телефонує іншому другу, розказує про те, що він десь там загубив свою дружину, і в цей час біля його друга лежить якась жінка в його ліжку. Але з оповідання не зрозуміло, це дійсно дружина першого друга чи просто якась інша жінка. Тобто це можна інтерпретувати або як зраду, або не як зраду. І якраз таки учасників експерименту поділили на дві групи, і одній дали такий контекст, що це дійсно дружина цього першого хлопця, а іншим дали контекст, тобто дещо змінили текст оповідання таким чином, що зрозуміло, що це не вона. Відповідно, ці дві групи учасників експерименту починали слухати оповідання з абсолютно різними можливостями для інтерпретації. Далі науковці провели дуже складний аналіз того, які зони мозку активізувалися, який там був нейронний шлях і все таке, як він відрізнявся. Але для нас зараз важливо те, що дійсно в групі, яка сприймала подальше оповідання як опис зради, це була одна нейронна реакція, яка була спільною для усіх учасників цієї групи. Відповідно, інша група людей, яка слухала це оповідання, знаючи, що йдеться не про зраду, їхня нейронна реакція кардинально відрізнялася від реакції першої групи і була спільною для усіх учасників цієї групи. Тобто було показано, що наш мозок, нейронна реакція на інформацію абсолютно різна в залежності від того, як ми плануємо інтерпретувати цю інформацію, а наша інтерпретація залежить від того, яку позицію ми займаємо до отримання цієї інформації і так далі. І я насправді часто розказую про якісь речі, до яких існує дуже полярне ставлення, про ту ж вакцинацію, і бачу, як на одну і ту саму інформацію, на там якийсь сухий статистичний факт, прихильники тієї чи іншої позиції реагують по-іншому, буквально бачать і розуміють його інакше. І от це дослідження просто продемонструвало ті нейронні механізми, нейронні передумови, можливо, того, чому так відбувається. І насправді в рамках, ну, вже, напевно, постійного елементу цього розмовного формату порада чогось цікавенького на схожу тему, про те, от про що я зараз говорив, про те, чому у кожного своя правда. Нещодавно Ілона з каналу Пітятко зробила дуже приємне відео Тут підказочка, посилання в описі.
Правда для кожного з них дійсно може бути своя. Вони щиро вірять у неї і готові переконувати інших.
І ще одна термінологічна цікавинка. Якщо я вам скажу слово «барбер» або слово «цирюльник», то про що ви подумаєте? Дайте вгадаю, це буде якось пов'язано з зачісками, з підстриганням борід і все таке. А якщо я скажу вам слово «фельдшер», то про що ви подумаєте? Ну, теж. Знову ж таки, припускаю, що це буде пов'язано з певною медичною діяльністю. А що як я скажу вам, що в 15-му, 16-му і десь до 18 століття ці слова були синонімами? Ба більше, якщо подивитися на значення слова «фельдшер», то це поєднання слів «поле» та «ножиці». Тобто фельдшер – це, по суті, польовий цирюльник або польовий барбер, кому як зручніше. І дійсно, в цей період цирюльники спочатку зовсім неофіційно, потім частково офіційно вважалися, по суті, представниками нижчої категорії медичних професій. Вони, крім безпосередньо своєї прямої діяльності з волоссям різноманітним, вони також робили таку притаманну медичній системі того часу процедуру, як кровопускання, а також різноманітні хірургічні втручання і багато відомих і успішних, наскільки можна було бути успішним хірургом у там 16 столітті. Так от багато з цих людей, вони вийшли з цирюльників або вчилися у них, як, наприклад, Амбруаз Паре, про якого я розповідав у випуску з викриттям кіноміфів. Теж класний випуск, подивіться, ну ви зрозуміли, посилання в описі. Так от, про що я? У джерелах періоду Великого князівства Литовського слова фельдшер, барбер, цирюльник вживаються поруч як повні синоніми, і це навіть викликає певну плутанину. І дійсно вони проходили навіть своєрідне навчання, теоретичне і практичне, і що смішно, що теоретична складова, вона якраз полягала в певних медичних знаннях, уявлення про анатомію, про методи там хірургічних дрібних втручань і так далі. А практична частина була в тому, щоб зробити зачіску і поголити людину. Ну добре, не тільки, їм ще треба було знати і вміти, як приготувати, і, власне, приготувати на екзамені цілющі мазі, ліки, які були визнані на той момент. Тобто, по суті, це ще й певний провізор. Причиною такої професійної трансформації цирюльників було те, що люди з офіційною медичною інформацією брали кошти за свої послуги, тому ці послуги були доступні переважно заможним людям, знаті і так далі, а простим людям треба був хтось простіший, хто міг би їм допомогти. І саме цю нішу закрили цирюльники. Але основне, що я хотів сказати, це те, що дійсно в той час Цирюльник і фельдшер – це були, по суті, повні синоніми. Вау! А ще вау – це ваша підтримка. Я просто вже сказав, здається, всі слова подяки, які існують. Я перепробував усі можливі поєднання слів «дякую», «вдячний», «спасибі», «thank you». О, ще не казав «thank you». Thank you very much за вашу підтримку. Ні, насправді, правда, я вже теж знову ж таки казав, що я не хочу, щоб ця подяка завжди виглядала якоюсь формальністю, або що я дійсно дуже і дуже вдячний, знову вже так казав. Але просто знайте, що коли ви підтримуєте мене на Patreon, або підтримували раніше, або плануєте підтримати, або надсилаєте донат на картку, це дає мені і моральні сили, і матеріально-технічні сили, і таку мотивацію. Тобто я розумію, що я не можу не робити контент. Тому що, зрозумійте правильно, блогерство – це, тим паче науково-популярне блогерство, коли ти, ну, впевнений, що це прикольно, як мінімум. Як мінімум прикольно, як максимум цікаво і корисно. Так от, така діяльність, вона приносить задоволення, і це те, чим ти хочеш займатися, чим я хочу займатися. Але, ну, якби бувають різні періоди, настрій може бути, не бути і так далі. Але ваша підтримка – це те, що десь стимулює тримати регулярність. Я відчуваю певний обов'язок перед вами продукувати певну кількість контенту не нижче тої планки якості, яку я там сам для себе задаю. От тому в будь-якому разі ваша підтримка – це те, що і уможливлює мій контент, і десь навіть спонукає мене до його створення. Тому дійсно величезна подяка кожному із вас. Ну і, звісно, хто хоче долучитися до тих людей, кому я зараз дякую, то посилання на Patreon та банківські реквізити є в описі. Підтримайте, якщо можете. Ну, а мене звати Артем Албул, я клятий раціоналіст. Science! Ту-ду-ду-ду. Science.